Привіт, мене звати Мяч, і це рубрика «Смячного». Це коли я у В'єтнамі їм всякі фрукти, овочі і взагалі їжу, яку в нас в Україні не знайдеш. Сьогодні в нас більш латиноамериканська частина споживання продуктів, тому що це біля мене дві саподіли і дві маракуї. Почнемо, напевно, з менш прикольнішого на вигляд, це саподіла. Та штукенція, чию назву я взагалі дуже важко мені було запам'ятати. І вчора я навіть, намагаючись згадати, як воно називається, назвав його папісоном. Хай буде. Сьогодні ми будемо їсти папісон. Саподіла це, чимось нагадує зимові сорти яблук з дуже твердою шкіркою і на колір схоже на картоплю. Отаке от воно якесь. Отаке. Їсти як його? Не знаю. Єдине, що я знаю про саподілу, це те, що з саподілового дерева роблять основу для жуйки. Тобто, фактично, коли ви купляєте якийсь там орбіт без цукру або ще яку-небудь фігню, ви жуєте і знаєте, що ви причетні до винищення саподілових лісів. Тварі, хай вам буде соромно. Воно як хурма всередині. Воно реально як хурма. Тобто, якщо я зараз перевірю, якщо його розрізати впоперек, то там має бути сонечко. Ну, almost сонечко, майже сонечко, таке от, ну таке. Хурма, яка не змогла, але або воно забродило, бо воно у нас лежало кілька днів, або воно так пахне дивно. У мене є ложка, хоча його не їдять не ложкою, ні, мені оператор каже, що не ложкою. Типу, не будь лохом, їж саподілу нормально. Оператор мій дуже зрадів, коли вичитав, що саподілу зброджують і роблять з неї вино. Тобто, фактично, нею можна набухатися. То щось було несмачне. Але воно так класно ділиться. І чиститься, напевно, прикольно. Поки що мені саподіла подобається по структурі. Ну, воно реально дуже схоже на чимось на хурму. По структурі, навіть частково по кольору, можливо, не таке помаранчеве. Але, тепер перша моя спроба саподіли тут у В'єтнамі. Коротше, по структурі воно дуже схоже на молодий фінік. Суміш фініка і хурми на смак. Ну, тут немає якогось такого вираженого смаку. Яскравого. Як не терпка хурма, але й не дуже солодка. Ну, чесно кажучи, я думаю, що насправді в ньому дуже багато цукру, бо воно, ну, таке. Як і в хурмі.
Я думаю, що це такий собі варіант латиноамериканської хурми, тому що поїхали свого часу десь латиноамериканці в Грузію, побачили, що в Грузії в цих всяких гірських районах росте багато хурми, захотіли собі і придумали собі саподілу. От реально дуже схоже на смак на молодий фінік, але не настільки солодке. Ну, коротше, по 10-бальній системі я б саподілі поставив би 6. Навіть чимось по структурі нагадує овочі, тому що воно таке волокнисте, там є такі волокна маленькі. Ну, його класно, точно даю гарантію, що його класно додавати в фруктові салати. Але зернята, ну, реально дуже схожі на зернята хурми. Ба! Саподіла, ну, 6 балів з 10. Рука так і тягнеться до маракуї. Цей passion fruit, який часто дуже додають в нас в йогурти, але ніхто в житті ніколи не бачив його насправді, як він виглядає, виглядає як стара поморщена, не знаю що. Ну, щось зіпсоване. От явно би, якби мені не сказали, що воно навпаки, чим більш воно зморщене, тим воно солодше, я б ніколи в житті не подумав би, що це свіжий фрукт. Теж латиноамериканська тварина і найцікавіша тварина. Окей, сьогодні воно тварина. І найцікавіше те, що називається воно passion fruit не через пристрасті. Ах ти ж тварь, як ти важко ріжешся. Ну, виглядає, хтось наблював всередину. Але чесно скажу, пахне оцей запах в йогуртах і всяких напоях ви точно чули. Так, зразу кажу, дуже багато костомашок. Я сподіваюся, що воно не забродило, бо я набухаюся, походу. Дуже багато костомашок, їсться воно ложкою, ну, реально схоже на блювоту. А костомашки можна їсти, так? Щось середнє між апельсином, але з дуже гарним запахом. Ну, запах дуже шикарний, насправді. Ах. Сам прикол того, що оцей от панцир, він дуже жорсткий, але дуже легко від'єднується. Тобто, фактично, тут нема що їсти. Коштує ця тварь дуже дорого. Навіть тут, ну, в порівнянні з іншими саподілою якою-небудь. Маракуя. Смакує. Як тобі смакує маракуя? Маракуя зі смаком немитого. Смачно. Це все рівно, що їсти щось цитрусове з шкарлупками від чорних зернят. Приблизно так. Я сподіваюся, що це корисно, і від зернят в мене не буде газиків. А якщо і буде, то ви про це не дізнаєтеся. Маракуя за оригінальний смак і кранчі теми, кранчі бубочки.
Отримує, ну, дев'ятку точно. Оце я можу їсти багато. Це мені сподобалося. Серед латиноамериканських делікатесів фруктових, які можна спробувати тут у В'єтнамі, які продаються доступно в супермаркетах, на базарах, маракуя смачніша. Шкода, що в нас маракую не виростиш. Якщо знайдуться люди, які готові виростити маракую в Україні, повідомте мені, будь ласка, обов'язково напишіть мені в коментарях і сперечайтеся зі мною, що це можна зробити. Я прийду до вас і, знаючи смак справжньої маракуї, спробую вашу. Знову ж таки, дякую тим людям, хто долучається, хто постійно донатить, хто постійно закидує мені гроші на картку. Ну, тут от номер картки, а ось тут список людей, які вже долучилися до цих донатів. Є кілька донатів поки що ноунеймів. Люди, якщо ви скидаєте, ви можете писати мені ще в особисті повідомлення десь там у Фейсбуці, чи, можливо, в Телеграмі, або навіть в Інстаграмі, про те, що ви мені закинули, яку суму закинули, і тоді я точно знатиму ваші імена, і вони будуть з'являтися у цьому відео. Чому я так наголошую, що мені треба знати ваші імена? Тому що ви не залишитесь без подарунків від мене. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую вам за те, що ви підписуєтеся на мій канал, поширюєте це відео або просто пускаєте слинки, коли я їм фрукти, яких у нас немає. В наступному відео, я сподіваюся, буду їсти щось смердюче. Не буду казати, що, але навряд чи ми будемо це знімати тут на кухні.